Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги чотири свіженькі автівки, які щойно приїхали з Німеччини. В даному випадку це Skoda Octavia в кузові А вісім, це є двадцятого року автівка, два і нуль дизель на автоматичній коробці передач Д С Г Д Q триста вісімдесят один. Пробіг двісті п'ять тисяч, версія Style, практично сама максимальна, за ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Audi E-TRON STORTBACK дві тисячі двадцятого року, це дев'яносто п'ятка, пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля складає тридцять вісім тисяч двісті доларів. Opel Ampera дві тисячі вісімнадцятого року, це кінець. Батарейка шістдесят, пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля складає сімнадцять тисяч сто доларів. Та E-Golf дві тисячі двадцятого року, батарейка тридцять п'ять і вісім кіловата, пробіг тридцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля складає п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Отже, показую по першій автівці. Це у нас чистий двадцятий рік, два косметичних підкраса, а саме капот та двері, два комплекта резини, зима у нас на стальних, а літо на оригінальних титанових дисках. Ось така лялечка. Е, так, що ми бачимо? Це версія Style, заводське тонування, передні задні парктроніки, матрична оптика, е, Front Assist, Line Assist, розпізнавання дорожніх знаків. Е, все це присутнє. Також датчик мертвих зон. Е, є також проекція на лобове. Е, так, електропривід кришки багажника. Також є функція відкривання за допомогою помаху ноги. Місткий багажник, камера заднього огляду. По салону у нас, у нас є ось такі шторки.
Салон комбінований з перфорацією, є підігрів передніх та задніх сидінь, також трьохзонна кліма. Ну і, друзі, є порти під ю ес бі та розеточка на двісті двадцять вольт. В даному випадку пише двісті тридцять. Сучасний дизайн сидінь водія, комфортний вхід, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, пам'ять сидінь, ергономічні сидіння, бачите, є перфорація, тобто є вентиляція передніх сидінь. Так, що ми бачимо? Двохшпицеве кермо, підігрів керма є, мультируль, підрульові перемикачі, також цифрове, цифрова приборна панель, сама повна навігаційна система, вона сама велика. Так, бачите, є і вентиляція. Е, також є режими вибору, їх, їх там десь приблизно п'ять чи шість. Зараз попробуємо. Е, так, п'ять режимів вибору їзди. Е, і, друзі, багато іншого. Давайте покажу. У нас є амбієнт підсвіточка, у нас автоматична коробка ді к'ю триста вісімдесят один, автохолд. Е, також два ключика, електропривід ручника. Ключики в нас, бачите, сучасні. Також є бездротова зарядка. Е, по автівці, по автівці, ну, топова у нас оптика, до речі, вночі їхати сам, саме, знаєте, задоволення. Тримання в смузі, front assist, lane assist, мертвих зон, це все, друзі, є, розпізнавання причепа, дорожніх знаків та багато-багато іншого. Дуже інформативна, е, значить, ця менюшка. Так, бачите, ми можемо front assist, розпізнавання side assist, тримання в смузі, lane assist, е, адаптивний круїз, е, також є, е, так, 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 розпізнавання втоми і розпізнавання дорожніх знаків. До речі, це такий багатоцільовий функціонал даного автомобіля, знаєте, забезпечує, дійсно, створює такий ем, погляд сучасного автомобіля, будемо так казати. Все, бачите, таке добротне на дотик. Стан нового автомобіля. До речі, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів, але стан дуже хороший. Все, як кажуть, е- Нема до чого, як кажуть, придертися. Е, дуже зручні ось такі всякі там клавіші, ось такі вони, вони, знаєте, це вже дійсно сучасний автомобіль. Е, наступне, наступний автівку покажу. До речі, е, дана Skoda Octavia з двома комплектами резини, з сертифікатом вартує двадцять одну тисячу п'ятсот доларів. Наступна у нас автівка, це у нас Audi e-tron. Це у нас версія, друзі, Sportback. Класний, класний автомобіль. Три косметичних підкраси, а саме водійська дверка підкрашена. Та ось тих два елементи. Шпахлю немає, заднє крило, задня дверка. двадцятий радіус дисків. Правда, літо, один комплект іде. Оптика матрична спереду. Так, електропривід кришки багажника, місткий багажник. Теж є функція відкривання за допомогою помаху ноги, камера заднього виду, що дуже важливо, запитують. Е, так, комбінований такий салон з перфорацією. Ну, дуже класна, дуже класний салон. Так, е, що в нас? У нас є пам'ять сидінь, е, водійське сидіння та водія та пасажира з електроприводом. Так, пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів. Так, зараз заведемо. Е, так, камера заднього виду я вже сказав. Е, так, е, є підігрів сидінь, є вентиляція сидінь, є також різного типу, друзі, асистенти. Е, так, теж все дуже сучасно, автівка пригнана з Німеччини, є також, друзі, проекція на лобове. Ось така лялечка, е, чорна стеля, у нас панорамна, панорамний дах, у нас S-Line. Тобто тут є внутрішній S-Line, не зовнішній, а лише тільки внутрішній. Ну і ціна, друзі, вісімдесят дві тисячі, перепрошую, вісімдесят дві тисячі пробігу, і ціна тридцять вісім тисяч двісті доларів. Це мега адекватно, враховуючи, що це є спортбек. Все працює, класна машина, вісімдесят дві для електромобіля з одного боку це ніби багато, але гарантія вісім років робить, як кажуть, свою справу і є, є сенс купляти такі преміальні автівки. <coughs> Так, Два ключика в нас. Вони теж ключики преміальні. Є ще такі простіші, це в базових комплектаціях. У нас комплектація Advance з е, внутрішнім S-Line. Дуже стильний колір, направду кажучи. Він не то синій, не то зелений, такий переливається, ну просто, просто стильний. Стильна автівка. Ось така лялечка. тридцять вісім тисяч двісті доларів. Е, наступний, е, наступний автомобіль теж пригнаний з Німеччини. Це в нас Opel Ampera дві тисячі вісімнадцятого року вона розмитнилась, але почали її експлуатувати в Німеччині з другого місяця дев'ятнадцятого. Ну, це нічого не міняє. У нас батарейка вже шістдесят кіловат. Проїжджає літом більше п'ятсот кілометрів, зимою, звичайно, що буде в районі триста вісімдесят, приблизно триста сімдесят кілометрів. Це е, ще називають Chevrolet Bolt, в даному випадку Opel Ampera. Е, дуже класний функціонал. У нас топова оптика з лед, протитуманні фари, до речі, все в рідній фарбі, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу і багато, друзі, іншого. До речі, е, не знаю, конкурентом називають Гольфа, але в Гольфа тридцять п'ять і вісім, грубо тридцять шість кіловат, це шістдесят. Ціна, я вважаю, мега адекватна. Чому? Тому що це вищий автомобіль з вищим кліренсом, з кращою посадкою. І він виглядає, ніби дехто думає, що менше, але по факту це більший, більша автівка, ніж Гольф. Так, давайте покажу вам. У нас є камера заднього виду, це дуже великий плюс. Е, так, дуже вмісткий багажник. Е, так, в нас безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Е, чотири стеклопідйомники, підігрів задніх сидінь. До речі, бачите, як він, яке виконання. Ну і, друзі, подивіться, який салон. Він тут такий, знаєте, з перфорацією. Звичайно, що це пластик, до речі, є такі потертості. Так, виключив плафончик. А він тут не виключив. Ні, ні, не виключається. Ось така лялечка. Opel Ampera, бачите, стильні поліки. Ну, класна машина. Я вам зараз покажу, яка комплектація, ви просто впадете. Мертві зони.
Стеклопідйомники, електродзеркала, музика Bose або Bose, як хто називає. У нас є підігрів сидінь також і передніх. По автівці мультикермо, підігрів керма, цифровий дисплей. Бачите, Ампера. Просто, просто класна машинка. Е, в нас, друзі, автосвітло. Е, що ще? Front Assist, Lane Assist, круїз контроль. Він, до речі, тут адаптивний. Е, є, е, такі, значиться, е, попередження про зіткнення. До речі, зараз заведу, покажу. Так, два ключика у нас, бачите, стильні. Так, система старт-стоп, покажу. У нас тут Bluetooth, дуже класна комплектація. Саме от є камера заднього виду. Так, зараз бачите, як воно все виглядає. Е, керування парктроніками, є система вибору режимів. Ось зараз покажу. Можна вибрати спортивний. Е, також є ду-, е, тримання в смузі. І, друзі, що дуже немаловажно, є ще така, е, опція, як, е, Webasto, підігрів. До речі, я коли загружу, я її сам особисто привозив на евакуаторі, хто слідкує за Тіктоком. Е, скажу так, я буквально там три хвилини і вс-, автомобіль повністю розмерзся. Е, так, бачите, у нас є ось тут Webasto. Е, проекція. Проекцію підключити підтримується через ю ес бі. А я собі думав, що це є там така от плюшечка, бачите, така. Ну, це проекція називається, ну, бог з ним. Е, можна Wi-Fi підключити. Ну, коротше, автівка дійсно, е, дійсно класна, хороший огляд, великі дзеркала. Ну, мені здається, для, е, сім'ям молодим буде саме то. До речі, ще знизу є ось така розеточка. Тут у нас, дивіться, друзі, електроручник, дуже така класний джойстик, підлокітник, ніші. Просто бомбезна. Ну, класна машина, повірте мені, за сімнадцять тисяч доларів я вважаю, що це, це дуже дешево. Це дешево, це реально дешево. Знаю, коли мої друзі купляли таку машину за двадцять п'ять тисяч доларів. Тільки це було Chevrolet, це була Америка, це був биточок. Тут у нас все стильно, класно. Пробіг, пробіг можна не боятись, батарея справна, все ок. Е, також з плюшок два комплекти резини. Бачите, в нас зараз на зима, дуже хороша, класна резина. Плюс це у нас є сімнадцятий радіус, також є ще додатковий комплект резини, теж на титанах, на літі. сімнадцять тисяч доларів, вважаю, що це мега і мега адекватно. Думати вам. Ну і, друзі, Одна, будемо так казати, із найдешевших автівок в Україні — це Volkswagen E-Golf тридцять п'ять і вісім або тридцять шість кіловат. Це чистий двадцятий рік. Це вже, до речі, остання, друзі, остання модель. У нас зимова резина, комплектація бідненька, ну але, друзі, п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Це, це адекватно. тридцять тисяч пробігу, стан нового авто. Бачите, машинка тільки приїхала. До речі, показував декілька днів назад автомобіль. І він е, мав дев'ятнадцять тисяч пробігу. А цей ще має більший пробіг, але в кращому стані. До речі, коли віддав на мойку, щоб її загнав, хлопці кажуть, вона затягнена такою е, пленочкою. І це, бачите, ось вона тут виглядає. Щоби захистити, захистити автівку від сколів. Так, у нас тут базова комплектація, нічого особливого, навігація. Не знаю, тут у нас система вибору режимів є декілька. Зараз покажу. Два ключика. Ось. Еко, нормал, Еко плюс. Ну, таке, таке, нічого тут особливого немає, ну, але ціна. Е, кому економити? Там парктроніки є передні, задні, електроручник, автохолд. Якось так. Стан нового авто. Дійсно, приїдете, побачите і здивуєтесь, наскільки це класний автомобіль. Бачите, я сам їжджу на Егольфі, це сімнадцятий рік, і тут вже пробіг біля ста тисяч. Ось такі лялечки, друзі. Якщо вас цікавлять, можете зателефонувати. Зараз я вам покажу наш сайт. Отже, Гольф, двадцятий рік, тридцять тисяч пробігу. За ціною п'ятнадцять двісті п'ятдесят, Opel Ampera, вісімнадцятий рік, сто тридцять чотири тисячі пробігу за ціною сімнадцять тисяч доларів. Audi Sportback, двадцятий рік, вісімдесят два пробігу, дев'яносто п'ятка за ціною тридцять вісім двісті. І ось ця красуня, Skoda Octavia дві тисячі, дві тисячі двадцятого року, пробіг двісті п'ять тисяч, два нуль, автомат за ціною двадцять одна п'ятсот. Ось наша парковочка, бачите, це все в нас Volkswagen, це все в нас Шкоди, Octavia.
Так. І, до речі, ось цей Кодіак теж продається, якщо цікавить. Тільки заїхав вчора ввечері і е, розмитнився, він теж продається в районі двадцяти семи тисяч доларів. Наш сайт Autotrade точка cars точка ua. Мене звати Степан. Телефонуйте, запитуйте. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.